Всім доброго дня! І ми знаходимося на такому живописному подвір'ї. Але не просто. Ми хочемо сьогодні привітатися з одним цікавим персонажем, який тут проживає. Один юний молодик. І зараз ми бачимо його шикарне дворище, де він якраз перебуває свій вільний час та займається хатніми справами. Головний герой нашої сьогоднішньої передачі – це Ігор Васильович. Дивіться, як він сидить на ганку та п'є смачну каву.
Доброго вечора, шановна громада. Сьогодні, як ви поняли, я сам на хаті остався. Хата на Муншайнера, так сказати. І сьогодні вам покажу, в яких условиях живемо ми, в яких условиях знімаємо ці відео, що ви всі дивитесь і радуєтесь. Так що не буду тянуть і спішим. А ні, подождіть. Внимание на це окно. Це дуже-дуже важлива сільська алегорія. Це окно розбите, так само, як мої мечти. Повністю розбите і заклеєне скотчем. Ну що, йдемо далі. В мою обитель, так сказать. Заходь, за- заходь, давай, не стесняйся. Зашли сюда, в наш прекрасний, так сказать, веранда. Що у нас тут мається? Ось, давай зразу підемо сюди. Закрий двері, ну що ти нахуй? Тепло, тепло ж виходить з хати, блядь. Ось де у нас є диванчик і ноутбук. Ноутбук записує відео, звук, і буде часто податися. На цьому дивані я літом часто виходжу з такою чашкою кофе, лягаю і, знаєш, отдыхаю. А у цьому дивані спить Артур, кстати, отдыхає тоже. Є у нас корзина із чашками. Знаєте, чого багато так чашок? Тому що, знаєте, знімай мене. Я виходжу такий, п'ю каву, такий, думаю, бля, я не хочу мити чашку, я просто її викидаю. Ну, зараз я не викину, бо люблю цю чашку. Так, ну що, по суті, сама обычная сільська веранда. Що тут є? Є Наташка, ось де вона, Наташка. Наташенька моя, родненька. Не знаю, откуда взялася, за що вона тут є. Є стуля. На цій стулі я сижу, як не странно. Ну і на цьому все. Перетягаємося далі. Тобто в сіни. Ну що, пошли в сіни, давайте, заходимо. Не стесняемся, обувачку знімаємо, я тут поли мию кожен день почти. І так, ми знаходимося в самих обичних сільських сінях. Що нас тут зустрічає? Начнемо зразу. Полочка, углова полочка. Це ось де щипці, я достаю їм огірки з банки. Потім, ну, степлер, ну, в хазяйстві така вещь полезна. Пару ось де цих, блядь, вірьовочок, дай не суть. Ось де. Сама крута вещь на хаті. Бачите, все в мене біле, як в білому домі, як то кажуть.
Потім, опять-таки, нічого не міняється, оця, оця курилка і ноутбук мене преслідує. Ну це не суть. У нас тут, як у обычного мужика, гвоздочки всякі есть, гвоздочки ще побольше есть. Ну, знаєте, саме обичне, саме полезне, що треба. Що це? Очиститель карбюратор. Я їм відмиваю посуду. Таку жирну погану посуду відмиваю. І що у нас? Молоточок, ножовка і всяка хуйня. Мусорний пакет. Вибачте, я не убрав його. Ізвиняюся.
Ех, Васильович, ну як так можна? Хата у хазяїна повинна бути в чистоті, да й без сміття, звісно ж.
Я не понимаю, блядь. Прийшли і кажуть, грязно у тебе. А вас вообще хтось звав сюди, блядь? Приперлись до мене посеред вечора і кажуть, що грязно у тебе в хаті. Я вообще не понимаю оцих ваших телевізіонників. Грязно кажуть, блядь. Немає слов у мене просто. Потім шльом є. Це ж такий шльом у мене є. Не знаю, откуда він взявся. Це, знаєте, оце для байкерів. Щас одіну. Блядь. Отакий шльом, ну, на мотоциклі кататися, на моторці, саме то. Я думаю, шлем такий должен бути в кожного дома. Це, во-первых, безопасно, я за безопасность. Так що будете купляти дітям велосипеди, беріть отакий хороший шлем. Наше, так сказати, наследие. Це все, що ми заказували, ну це ще не все. Тут ось де мать, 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 відеокарта, блок питания. Тут ми все заказували. Так, шкаф. В цьому шкафі є мать. А у нас в шкафу все як завжди. У нас є тут свій Олешка. Так, тут тряп'є, нічого цікавого взагалі так-то немає. Я сюди заношу просто весь хлам. У мене в хаті міста мало, я закидаю всі тряпки сюди. Потім, тут у нас службове приміщення. Вам сюди нельзя, даже мені нельзя. Ви подивіться, два жорстких типа його охраняють. Я проти них не попру. Ладно, йдемо тоді в хату. Ходімо, ходімо, давайте. Знаєте, після того, як вони сказали, що в мене в хаті грязно, я даже думав послати їх всіх нахуй. Ну потім подумав, ну совість заїла, що на дворі темно, ніч, голодні, голодні. Ну що, і впустив їх в хату. Думаю, ну, а вдруг мені награду дадуть якусь, ну це ж С Т Б приїхали все-таки. Ну, і пішли ж ми в хату дивитися, що там в мене знаходиться. То що тут стоїте? Ну пошли, ну заходьте, не мерзніть, давайте, заходьте. Не стісняємося, будемо як дома. Да що, да заходь, да що ж ти боїшся, мій родненький, давай заходь. Так, закриваємо хату. І що ми бачимо? Картина не міняється. Ноутбук мене преслідує.
Так, отут у нас вішалка, як бачите, ну, класична сільська вішалка, всякий хлам. Я не убрав, сорі, типа, ну, не вийшло убрати. На полу лежить якась штука, це для посуди, сушить посуду, хто знає. Потім, оце у нас кришка основна із комп'ютера Deluxe. Кстати, можете подивитися відео, там подсказка десь тут, чи там, чи десь буде. Де ми собрали комп'ютер на корпусі Deluxe. Хай стоїть тут. Так. От у нас коробки, у нас дуже багато коробок просто. Знаєте, ми по своїй суті котики, ми любимо коробки, там в них сидіть, знаєте. Знову ж таки бачимо вішалка і ще одна коробка. Це якийсь китайський. Це, це був, по суті, Gamax триста, цей вентилятор. Ну це щось китайський G Y Hell, блядь. Ідемо далі. Ось тут це окно, окно, окно. Я через нього, чесно, нічого ніколи не бачу. Але воно удобне, бо тут є чашки. Ось. Є тазик, я у цьому тазику мию мать, і посуду, і руки. Потім мій робочий стол, так сказати, кухонний. Це така досточка. Дивіться, яка вона дуже гарна досточка. Чайник пожилий, доісторичний, але він гріє хорошо. Відро води. Ось де чашка така в мене є. Ого, ой, забанять нас таке. У мене тут ложки, ножик, відро води, ну все як полагається. Ідемо далі, що красиво показати ще. О, Че Гевара. Я не знаю, хто це, якщо чесно, що він делав, ну Катя мужик отакенний. Купив на секонд-хенді, хай висить. Ось де корпус наш страдальний, він був уже і в П К родом з дитинства, і був в трейлері каналу. Також подивитись, все буде в описі. Всі ці відео з цим корпусом. То ми передвигаємося далі, тобто туди, в кухню. От я вже в кухні, так що прошу, заходьте. Заходьте, заходьте, я не кусаюсь. Це рушничок, він тут висить, да хай висить. Груба, це обична, груба, древесна, все тут хорошо. Можете подивитися. Ще я в цьому році, кстати, не топився, доволі рано. Так, світильник купляли в Аврорі за двісті гривень. Хорошо світить, прямо зараз їм світить, хорошо видно. Стулька, тут ми ставимо камеру. Тому що штативчики у нас отакенькі. Кстати, ось штативчик, на який ми знімаємо. Він, бачите, коротенький. А так, якщо знімати, ну, нічого ж не видно, взагалі нічого. А отак, в принципі, можна. Отак ми їм знімаємо, тут сидимо, ось наша студія, кстати говоря. Ось наш саморобний, так сказати, софтбокс. Оце він нас освічує. Зараз прям хочете, я вам включу в прямому ефірі. Тільки предупреждаю, бережіть свої глазки. Так, готові? Готові?
Нічого ніколи не бачу. Так, собрали ми цей софтбокс, значить, із коробок, із коробки однієї, з великої, і фольги. Вийшло буквально безплатно, а зате охуєнний ефект. Потім є картина ось така. Я називаю це «Два мисливця на охоті». Цю картину називаю. Є дохуя на ньому оцих чашок. Бачите, отаких. Кстати, оце чашку мені подарив мій любимий друг на чотирнадцяте лютого. Я за ним дуже сумую, він зараз далеко від мене, він зараз в Польщі, але він буде дивитися це відео і споминати мене, як ми з ним пили каву з чашок. Вертайся додому, Тьома, я скучу за тобою. Тут є такий плакатик. Корона екстра. Все як завіщав Він Дізель. Ну мені лучше це інтерпретувати як Нюка Кола з Fallout. Думаю, хто знає, той знає. Ну подивіться, яка неї онде ракета, ух. Як бачите, обоє в мене старі, пожилі, обшарпані. Ну, маємо те, що маємо. Отак ми підійшли фінально до кінця кімнати, йдемо в нашу саму основну, саму головну кімнату. Це зала. Переходимо. І що ми робимо тут в моїй хаті без мене, а? Іди сюди бігом. Кармани показуй, що вже украв. Показуй, показуй кармани, я бачу, по лицю написано. І так, що в С Т Б? Визивайте свого главного, я хочу побалакати. Ні, ну це, блядь, адекватно. Я їх позвав себе в хату по-людськи, а тут бачу, нахуй, в залі вже крадуть у мене щось. Я не розумію таких людей. Ти до них знаєш, з душою відносишся, думаєш, що це порядні люди, а вони заходять, це щось і ворують у мене. Я оце зараз пойду пересчитаю, чи всі мої гроші на місці. Це ж взагалі не по-людськи. С Т Б, ви думайте, що робите, будь ласка. І так, переходимо до нашої, так сказати, уголка. Це картина у нас, картинка по номеркам, називається «Гусочка». Цю картину рисував не я, тому що я людина не креативна, а рисувала моя подруга, моя прям краш, брат, бразер Ірина. Ірина, привіт. Переходимо далі. Градусник. В кожній хаті должен бути градусник. Скільки там видно? Ну, щоб не збрехати, двадцять два градуса. І це кінець вересня. Хата в мене тепла, тому що я гарячий парень, дуже гарячий парень. Картиночки далі. Це називається манга. А така красива полочка. Начнемо з самого верха. Пожилий монітор Flatron. Це взагалі навіть немає ейч ді качества. Це дичь. А така клавіатура крута. Кстати, це дуже крутезна клавіатура. Вона Logitech, це, це бренд, щоб ви поняли, це дуже брендована клавіатура. Є дуже такий, знаєте, новітній вход чи виход. Називається тюльпанчик. Верхня полочка. Тут все, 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 що можна. Болтики, Болтики, відро води, отверточка. Оце, може, хто знає, хто не знає, достається із жорстких дисків. Тут магнітики просто люті. Так, як я ці достав жорсткі диски? Получається, у мене є друг Льошка, він мій однокласник. Він приходить до мене, каже: "Ігор, у мене не працюють жорсткі диски, поможи мені". А у нього, виходить, всі жорсткі диски згоріли повністю. Може, блок питания винуватий, я не знаю. І по итоге в мене було п'ять жорстких дисків, чи чотири, і це все діло я з Артуром витягнули. Ну, цяцька, ви що? Це цяцька <laughs> неадекватна. Я, це, це просто нахуй неадек... це неадекватно. Кладемо обратно, йдемо далі. Жорсткі диски, вони робочі. Отакі SATA є. Повна коробка SATA, потім є жорсткий. Це мій робочий жорсткий диск, у ньому всі мої ігри, так сказати. Тому що люблю игрушки грати. І на цьому жорсткому диску ще є кіберпанк, який я ще не пройшов. А чому, я скажу далі. Тут процесори всякі старенькі, всякі проводочки, всяка херня. І отак. Трошки є О З У. Вона вся D D R два, хоча ось є D D R три пам'ять. Є навіть пам'ять для ноутбука. Ух ти, пам'ять для ноутбука навіть є. Але це все хлам, а викинуть мені його жалко. Тут у мене всякі заглушки, таке. Там, там Ryzen дуже багато. А ця коробка у мене із хламом. Тут за кілограм так десять всякої херні. Старі блоки питания, старі жорсткі диски, ну, ось де буквально бачите. Ось де, ух ти, розобраті, отакі, бачите, розбирав я їх. А така сумочка. Я це називаю тривожний пакетик. Як бачите, тут є монітор, переноска, клавіатура, мишка, там отвертки є. З цим я хожу на почту. А знаєте чому? Тому що треба перевіряти комплектуючі. Ось де мій комп'ютер, ви його пам'ятаєте, який ми собирали відео. Без відеокарти, тому що моя рексуха вирішила померти. І ми заказуємо сюди відеокарту вже близько трьох тижнів. І знаєте, це дуже важко терпіти. Я хочу грати в кіберпанк. У мене кіберпсихоз, а мені присилають відеокарту, яка не працює. Ну це адекватно чи ні? Я не розумію. І тому немає контента про комп'ютери і немає стрімів. Так що простіть нас, будь ласка. Ми стараємося, як можемо. Окей? Саме головне, тут є дівчина. А ми йдемо далі. Я називаю цей диван гостєвим. Він такий красивий, тут є отакий пледик, знаєте, трошки ігривий, прям мяу. Мій уголок із красивими дівчатами. Ще не каплі не красива, а ось вона, я ж спотів. Оце мілашка. От. І мені ще подобається оцей тип. Ну такий просто сасний краш. Бутилка — це подставка під мікрофон. Енергетики я засуджую. Не пийте під булі взагалі ніякі енергетики. Це дуже вредно для вашого організму. Пийте краще воду, обичну воду. Так, тут все, ми переходимо далі. Ось де великий стол, отакі колонки. Кстати, купив на O L X отакі усилитель звука. Дуже хороша тема. Включайте сюди колонки плюс-мінус.
І блок питания. Блок питания берете, іде в комплекті, кстати, отакий пін. Подойде, кстати говоря, любий цей блок питания із ноутбука Lenovo, наприклад. Де є такий круглий штекер. Ось де берете отаку херню, прям буквально берете із ноутбука. У мене тут Asus. Втикаєте і грає музика. Як по Bluetooth, так і три п'ять. Коштує двісті гривень, а імба імбуща. Музика — це моє життя. Кстати, якщо хочете топ наших любимих пісень, напишіть коментарі. Це у нас так із дитинства прям комп'ютерний стол. У мене є отакий красивий коврик. Хто знає, той знає, це Люсі з Кіберпанка. Ну, дуже мілашна, гарненька така дівчинка, люблю її. Хороша така стуля. Реально не устає спина, ніколи не устає спина. Там є гітара, вона без струн, є така лама, яка тут чилиться. Лама. Люблю я такі всякі игрушки. М, Прикольно, прикольно. Ідемо далі. Стол, на якому ми працюємо. Тобто ми на ньому ремонтуємо комп'ютери, і щоб було хорошо видно. Зараз продемонструю. Вуаля! Все видно. Сюди кладеться комп'ютер отак, або матплата, і ти ремонтуєш. Ти тут сідаєш і ремонтуєш. Тому, хто займається ремонтом комп'ютерів, робіть таке собі світло. Але ж я не обичний комп'ютерний тех- технолог, я ще блогер. Тому, будь ласка, продемонструю вам. Вуаля! Дивіться. Це дуже круто виглядає, але я чесно його ніколи не врубаю. Бачимо ще один стол. Таке його красиве, знаєте, вишукане одіяння на ньому. Дуже м'яке, дуже софтачевське. Ноутбук це мій Lenovo. Це той, що я розказував у відео про подкаст свій про ігри, що там Intel Pentium Gold. Отакий він красивий, і має тут багато Марінки Тагави. Яка вона гарненька. Така прям мілашка. В основному я дивлюся з нього це на телевізорі фільми, серіали, аніме. А ось де наш телевізор, сказати. Це L G сорок два дюйма, чотири К Smart T V. І що вам скажу, це, мабуть, сама вигідна покупка за все моє життя. Я не жалію ні каплі, я в ньому подивився дуже багато фільмів і серіалів. А взагалі, перше, що я побачив, це Дамер від Netflix. Помните про цього маньяка, що вбивав людей? Вообще, класний серіал, всім рекомендую, особливо на чотири К телевізорі. Дивіться, не пожалієте. Да, оце картошки накопали там нормально так. Я оце ж, знаєш, по весні як садить, обробив його престижем. Думав, що так купив саме дешевий протруювач, хай буде. А потім два рази ще обробив оце проти жука імідаклопридом, поняли цим, ампліго. Вроді непогана темка, бо актара щось ніхуя вообще не помагає. Взагалі-то я людина дуже ділова, знаєте, оце я кожен день на телефоні сижу, до мене всі дзвонять, кажуть: "Алло, Васильович, що там, поможи мені, оце в мене пшениця наросте, що мені там каліну селітру потрусить чи ще щось", потім ще тут дзвонять, знаєте, я ж це кожен день туди-сюди, туди поїхав, те порішав, туди поїхав, те купив, туди поїхав, те продав. Я оце взагалі сьогодні день виділив, оце знять про себе документалку, а взагалі ж я ділова людина, нахуй. Я серйозна людина на все село, щоб ви понімали. Серйозна людина уважаема. Так що диві- держіть себе це в умі, будь ласка. Ми закінчили з телевізором, тепер ідемо сюди.
На цьому дивані, на цій кроваті я валяюся і дивлюся телевізор. В основному я дивлюся С Т Б, оце шоу Діми Карпачова. Я взагалі так обожаю, це просто такий краш. Я оце мечтаю, що стану популярним, і мене запросять в студію С Т Б, і там, де я побалакаю з Дімою Карпачовим. Тут що цікаво, є мікрофон, на яким раніше записували. Кстати, цей мікрофон поганий, це шляпа. Отакий хороший мікрофон Боя. Там у нас є номерок, можете, пацани, пробивати по базам. Це загубив якийсь лох, знайшов Артур його в центрі десь. Катався, знайшов номерок. Хер з ним. У нас є колонки. Є отак одна колонка, отак одна колонка. І так же само там є колонка. Получається домашній кінотеатр. Звук тут, пацани, можна прям обворожитися. Є отакий медвежонок невеличкий, ну, люблю мілашних медвежонків, хто їх не любить. Тут полочка всякими штучками, у нас тут коробка з телефона є, коробка з поді, книжка це Екзюпері, класика нестарієма. Купив в секонді, хороша книжечка. Мій любимий фільм це «Вбити Біла». У мене навіть є дві частини «Вбити Біла». Ось так, все красиво, в оригінальній озвучці, на англійському, все як полагається. Тут багато є фільмів, але я не всі, всі не покажу вам фільми, тому що, ну, не хочу время тягнути. Є на такі окуляри, їх теж дуже багато. Ну що, я став бандитом. Ладно, знімаємо. Карта Лос Сантоса, фанати G T A будуть зараз радуватися. Кальян, яха. Ми його не куримо, нікому не советую курити. Ракетки тенісні, люблю зимою пограти в теніс сходити. З таким прыщом, тому що їй вже год п'ятнадцять. Тут у нас всяка косметика, тобто всякі дезодоранти. Кстати, оце дуже хороший одеколон. Користуюсь сам уже два роки, всім совітую. Аромат настоящого чоловіка. Так і написано, для чоловіків. Це не в якому случаї не реклама, просто хороший препарат. Тут у нас знаходиться кресло, чайний столик кофейний. Ми тут сидимо і з Артуром, оператором, обсуждаємо наші ідеї для відео. І ще одне кресло. І так плавно ми перейшли до кінця кімнати. Ну що, кажіть, як вам наш рум-тур, пишіть в коментарях, може, якісь у вас ідеї для відео є, що нам ще показати. Буду дуже радий з вами побачитися. Тому до зустрічі і до наступних зустрічей знову ж таки.